Коли я раніше займався маляркою, я все время думав, ну треба, щоб СТО ж було десь на красній лінії в будь-якому случае. Якби там, де проходняк, щоб люди заїжджали, питали, що треба їм зробити. То есть, і на цій почві буде клієнтська база там і тому подібне. От. Але по совмістительству я постійно розвивав свої соцсеті, показував свої роботи, чим працюю, як працюю, вплоть до всяких мілких деталів, да? Там, як нанесення, як і те, т.д. і т.п. Там, коротше, і проче. Да? І я скажу вам, що на сьогоднішній день треба розвивати соцсеті, друзі, для того, щоб у вас процвітав бізнес, будь-який бізнес, да? Чи це надання услуг, чи це там продажі, чи товарний бізнес, чи надання услуг, чи малярка. Неважно що, в будь-якому случае время підходить вже до того моменту, що, ну, практично всі вже сидять в інтернеті, в Тіктоці, в Інстаграмі, там, ну, неважно. Везде, везде по всіх сетях люди є. І я гадаю, що саме правильно на сьогоднішній день буде розвивати свої соцсеті, показувати свою роботу там, чи показувати свій товар. І таким самим образом набивати клієнтуру, привлекати інвесторів, привлекати клієнтів там і тому подібне. Тільки так ви можете общатися і доносити до них те чи інші важливі там свої якісь новини, нюанси, показувати свою роботу там, чи показувати свій товар. На сьогоднішній день це дуже велика тема, яка працює реально. І той, хтось не стісняється, знімає все це діло, реально є результати. А якщо тягати соплі, ну, і типа, та я завтра буду знімати, нехай сьогодні плохо одітий там, чи сьогодні в мене грязно в гаражі. У мене, як подивитися на Ютубі, ну, я срать хотів, який в мене гараж. У мене сйомні гаражі, мені насрать. Мені основне інформація, яку я доносю і показую деталь, а не те, що навколо деталі, там, які гаражі, що мені дзвонили, казали: "Саня, та побілити ту стінку". Та ніколи мені. <laughs> Ніколи були. І що ви думаєте? Я тільки побілив ту стінку, все, мене сразу кишнули з того гаража, ну не із-за стінки, а просто що підійшло время. Хтось там викупив ті всі гаражі, і Сашу попросили знайти другий гараж. Все, то есть я сильно не влажувався в все це діло. А своє мати, как би, ну, дуже тяжко, дуже тяжко. Звісно, всім хочеться мати своє, але це дуже тяжко.
Так починалося все це. І я вам скажу, що більшість клієнтів приходило тільки через соцсеті. У мене один відрізок часу прям Інстаграм працював просто шикарно. Тобто YouTube приводив клієнтів відсотків 60 і 40% приводив клієнтів мені Інстаграм. От. Сейчас є площадка, вообще, яка покорила, це просто дуже багато трафіку, багато людей різних, які по різних отраслях, да? TikTok — це велика сила. Знімайте, я бачу, як знімають люди, і за счет того, що вони знімають, я їх бачу, хтось їх бачить. Ми торгуємо фейсом, торгуємо своїм матеріалом, хтось роботу свою показує, хто що. І воно йде, повірте. І не важно, де ви будете. Головне, щоб був інтернет і ви були в соцсетях, друзі. Всім добра, розвитку вам, всього найкращого. Обов'язково все вийде. То під лежачий камінь вода не тече, повірте, повірте. Хто не рискує, той не п'є шампанське. Не просто так придумані ці вислови. Всегда рискуйте, умеренно, продумуючи. <laughs> От. Ідіть на ті шаги, які до цього ви просто думали, що та ні, я люблю стабільність, я ну і нахер. Пробуйте везде. Ошибка — це в нашій житті ошибка тільки для того є вони, да? Щоб далі ви були тільки сильніші у цьому. І вже ви не допустите ту ошибку, бо ви вже її пройшли, ви будете знати. Я по своїй темі вже пройшов. Ну я, блядь, мені одні ошибки, ну не було такого, щоб я перепригнув якусь лесенку, да, ошибок. Я через усе пройшов, через свої руки, через ошибки всі пройшов, які нагинали мене, і не тільки на бабки. Ну, то есть, мені довелося через усе пройти. Жизнь познать, скажем так. Всім добрейшого, всього найкращого, розвитку, удачі, клієнтів, продаж. Всього найкращого, друзі. Розвивайтеся. Це за цим будуще.